Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. Останнє дослідження політичних настроїв майбутніх виборців зараз в Німеччині. Шольцу загрожує розплата, оскільки німці проти його зеленої диктатури, друзі. І також українських біженців, мігрантів, іноземців в Німеччині зможуть позбавляти допомоги, що зміниться з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. Також поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Згідно з дослідженням Лейпцизького університету, друзі, багато жителів східних земель зараз Німеччини підтримують правоекстремістські та антиміграційні заяви. Взагалі партія вже досягла успіху в залученні вкрай правих виборців, але також має великий так званий резервуар для виборців з аналогічними поглядами. Наприклад, двадцять шість і три відсотка респондентів повністю погодилися з твердженням, що Німеччині зараз потрібна сильна партія. чотирнадцять відсотків визнали вірним твердженням «у нас має бути лідер, який керує Німеччиною сильною рукою на благо всіх». сорок один і три відсотка повністю підтримали твердження іноземці, які приїжджають сюди лише для того, щоб скористатися перевагами нашої соціальної держави. тридцять шість і шість відсотка підтримали пропозицію, що Федеративна Республіка стала небезпечно надмірно відчуженою через велику кількість іноземців в Німеччині. Згідно з дослідженням, підтримка ідеї демократії та конституційного ладу в Німеччині в принципі висока, але існує також велика незадоволеність саме демократією у повсякденному житті в Німеччині. Також в Німеччині у правих є нова справа, це опір так званій зеленій диктатурі, нав'язаній коаліційним урядом. Зараз багато німців стають на користь радикальнішої ультраправої альтернативи для Німеччини. Примітно, що зелена політика, в тому числі перехід від атомної енергії до відновлюваної та від дизельних до електричних автомобілів, відштовхнула як промислових робітників, так і середній клас в Німеччині. Друзі, останнє, українських біженців в Німеччині зможуть позбавляти допомоги, також взагалі іноземців, мігрантів, що зміниться з першого липня дві тисячі двадцять третього року в Німеччині. Нагадаю, друзі, що з першого липня для українських біженців в Німеччині набудуть чинності нові вимоги щодо отримання соціальної допомоги. Так, якщо одержувач виплат від Джобцентра захоче залишити своє тимчасове місце проживання в Німеччині, то для цього з наступного місяця потрібно буде отримувати спеціальний дозвіл. В іншому випадку йому не нарахують виплати за ті дні, в які він не буде вдома. За умовами надання допомоги одержувач виплат повинен перебувати в межах дві з половиною години їзди від місця проживання. Вимога присутності не поширюється на, на неділю та святкові дні. За відсутність на місці без дозволу працівників німецького Джобцентру українським біженцям загрожуватиме покарання у вигляді повного скасування допомоги.
І до першого липня максимальна санкція, нагадаю, за таке порушення була скорочення виплат. Якщо залишити місце прописки без погодження, крім грошей на проживання, можна також втратити медичну страховку та допомогу на оплату житла. Які поважні причини, друзі, для відсутності за місцем реєстрації? Також, наприклад, якщо необхідно відлучитися за медичними показаннями або здійснення волонтерської діяльності, зазвичай джоб-центр також не заперечує проти відпустки або відвідування родичів тривалістю до двадцяти одного дня. Головне, друзі, заздалегідь попередити про свої плани. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Німеччини. Як завжди, вашу думку висловлювати в коментарях під цим відео. До зустрічі!